Гур знаходить російських агресорів навіть в Африці. Журналісти видання «Київпост» приголомшили новиною про українську спецоперацію по зачисті вагнерівців в Судані. У це важко повірити. Деталі таємничої української спецоперації зібрав Костянтин Павлов. Не ходіть вагнерівці в Африку гуляти. Вони почували себе. так… Так, курили бамбук, все в них дуже добре було. А тут е їх там почали вирізати. Навіщо українська розвідка почала знищувати російських найманців у Судані? Як одна з найбідніших країн світу досі годує Росію. 189 тонн золота були передані кому Кремлю і ще буде створений в Африці інтернаціональний легіон месників. Немає значення, де ми ведемо з ними війну. Ці два відео з'явилися на сторінці української англомовної газети Київпост. На першому знятому інфрачервоною камерою спецпризначенці оточують комплекс будівель. Камера переключається у звичайний режим. Ми бачимо точне влучання з гранатомету у вікно. Інше відео також високої якості зняте з дрону. На ньому кілька точкових ударів по різних об'єктах в місті. Джерело Київ стверджує, на цих відео спецпризначенці Призначенці головного управління розвідки України знищують вагнерівців у Судані. Що ж роблять українські розвідники за тисячі кілометрів від дому? І невже російським терористам не сховатись від них навіть в Африці? Я не виключаю, що така операція проводиться і вона спрямована на ослаблення Вагнера. Можливо, це виконання вироку за звірства та злочини, які були на території України. Для того щоб розібрати, що відбувається в Судані і який стосунок це має до війни в Україні. Давайте буквально за кілька секунд згадаємо недавні події у цій африканській країні. Чотири роки тому там стався військовий переворот лідерами бунтівників були два генерали. Перший Аль-Бурхан командував збройними силами. Другий Хамітті очолював так звані сили швидкого реагування. Громадянський конфлікт, який розпочався в Судані, він дав можливість росіянам більш активно втрутитися в конфлікт. Саме тоді, у цій історії, з'являються вагнерівці стає зрозумілим, чиї вуха стерчать за військовим переворотом в Судані Кремлівські. Вже в квітні цього року два генерали-бунтівники посварилися. Про кремлівські хамітті розгорнув біля столиці Хартуму свої сили швидкого реагування. Це одна із, скажімо так, маріонеток з орбіти впливу Кремля в Африці допомагали хамітті. Ті ж вагнерівці, сторони, як ви розумієте, вони потребують зовнішньої допомоги. І таким чином вони виступили на боці цих сил швидкого реагування. Але яким боком до чужого конфлікту в далекій Африці Україна? Чому ця операція гурівців не перша і, скоріш за все, не остання? Є три версії, і кожна з них не сподобається ані вагнерівцям, ані спецслужбам РФ, ані Кремлю. Тож перша версія на відео українських спецслужб не тривіальна операція, це показова страта злочинців, які відчували себе в Судані у повній безпеці. Зрозуміло, що в Судані, як і до них дотягнутися, вони почували себе так. Так, курили бамбук, все в них дуже добре було. А тут е їх там почали вирізати. Урядові сили Судану можуть воювати з бунтівниками, але не з вагнерівцями, і тим більше не із спецслужбістами Російської Федерації. Тож керівництво Судану цілком могло звернутись до України з проханням почистити їхню землю від кремлівців. Адже російські злочинці для нас законна ціль в будь-якій точці планети єдина структура, єдина сила, яка може кинути. Тим виклик і має повні легітимні права це українська армія. Тому що ми офіційно ведемо з ними війну. І нам немає значення, де ми ведемо з ними війну. Між Суданом та Україною дійсно може існувати якась зацікавленість, що не стосується продовольчої безпеки, адже відео з Судану з операціями, начебто українських спецпризначенців, з'являється останній місяць вже не вперше. CNN опублікував відео роботи ударних дронів проти ПВК «Вагнер» в одній з провінцій на дуже схожа на ті самі операції, які гурт та зсу проводили проти російських окупантів в Енергодарі Журналісти CNN заявляють, стиль атаки український. Дрон Мавік також часто використовують наші бійці. Та й, взагалі, на моніторі контролеру безпілотника видно напис українською. Зупинити, могли передати інформацію від суданських правоохоронних спеціальних органів. Нам дата тихесика, підкинуть хлопці. Тут воно є. а Ви тут. Те займаєтеся. Це ж суданська розвідка могла відпрацювати також разом з нами. Про те, що українські спецслужби можуть діяти на африканському континенті, опосередковано натякає і зустріч Володимира Зеленського з генералом Аль-Бурханом, лідер Судану та президент України після операції з дронами не заплановано перетнулися в Ірландії. Безпекова потреба є одною з тих, що Потребуватиме уваги і африканців, і нас, але не лише знищення російських злочинців може бути завданням української розвідки, і це друга версія нашої підвищеної активності на африканському континенті. Вагне там проявляє Вагнер там виявляє неймовірну жорстокість звірства, готують місцеві кадри, домінують там і за це мають бізнес. Найліквідніші товари золото, дорогоцінне каміння, нафтові копальні, рідкісно земельні і так далі. так далі судан, третя в Африці країна за об'ємами видобутку золота, і у той же час одна з найбідніших країн світу. Куди ж діваються гроші? Поповнюють російський бюджет, адже вагнерівці не лише кришують цей бізнес у Судані, а ще й мають в ньому велику частку. був офіційно декларований Національним банком Судану видобуток за сім років приблизно 200 тонн золота. А увійшло до сховища банку лише 11 тонн. тобто 189 тонн золота передали кому Кремлю? Вільянікаму Кремлю кому? Кремлю. 189 тонн золота це майже 12 мільярдів доларів. Величезний і головне не підсанкційний додаток до воєнного бюджету Кремля. Адже золото це не гроші, які можна заморозити чи конфіскувати. Це товар, який завжди знаходить свого клієнта, і завжди для наркоборонів міжнародних терористичних організацій перевагою були діаманти і золото. І Путін користувався по суті тією самою монетою. В умовах, коли бюджет Російської Федерації під санкціями вагнерівці фактично перетворюють африканські країни на колонії, з яких викачують ресурси на війну з Україною. Країни потребують російської допомоги. І таким чином вони втягуються в ці довготривалі відносини і залежність да, від Росії. В майбутньому ця залежність може, звісно, вибудувати якісь певні такі колоніальні відносини. Тож знищення таких золотих ланцюжків може негативно вплинути на російський бюджет, і це дуже хороша новина для України. І тут ми переходимо до третьої версії, яка узагальнює все вище сказане. Зверніть ще раз увагу на відео. Якісна картинка, тобто це показує наскільки було важливо для них. Не ну, звичайно, виконати свою роботу плюс. Показати, як це відбувається, бо там з різних ракурсів є там з використанням тепловізора без тепловізора. Тобто е картинка для тих людей, які це робили, теж була важлива можливо, навіть важливіша ніж сама робота на землі. Якщо врахувати, що це відео в прекрасній якості люб'язно надали англомовному виданню джерела в сфері безпеки України, можна припустити, що ГУР навмисно злив цю інформацію на весь світ, адже це може бути натяком не лише Кремлю, будь-де російська присутність в Африці, може опинитися під прицілом нашого спецназівця образом гур може створити собі міжнародний легіон поза межами України. Таким чином вже буде подвійна користь: з одного боку санітарне чищення від Вагнера, друге ослаблений Кремль, щоб не мав доступу до ресурсів, і послабити його та наблизити нашу перемогу. за словами Мохаммада Фараджалаха, Україна фактично пропонує західному світу нову стратегію по зменшенню впливу Кремля на африканський континент і розповсюдження від. Зі знищенням злочинців вагнерівців може бути запрошенням іноземних партнерів допомогти Україні викорінювати проксі сили Кремля по всьому світу. Костянтин Павло, факти, тижня сітіві. Єдині новини.